На Курщині росіяни й надалі використовують вояків із Північної Кореї задля бойових дій чи швидше м'ясних штурмів. Адже щодня підрозділи, де служать північнокорейці, мають втрати. Президент України Володимир Зеленський заявляв про 3000 загиблих та поранених. Усупереч здоровому глузду, КНДР готується відрядити до Росії ще більше солдатів і зброї. Про це повідомила розвідка Південної Кореї. Наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька з'ясувала, як показали себе війська та техніка Північної Кореї у боях. Співрозмовники моєї колеги роблять висновок. Йдеться не так про партнерство, як про залежність Москви від Пхеньяна.
Використання солдатів КНДР на полі бою як гарматного м'яса стало передбачуваним для української розвідки. Наші дрони одного за одним знищують північнокорейців на полі бою. Президент Зеленський заявляє вже про 3000 вбитих і поранених. А це значить, що знешкодили чверть прибулих до РФ сил спецпризначення, зокрема, щонайменше одного генерала армії КНДР.
В них тактика була більш така примітивна, прив'язана, можна сказати, більше до часів Другої світової війни або після Другої світової війни. Але вони теж вчаться, і противника недооцінювати не можна. І ми бачимо, деякі моменти вони вже враховують в своїй діяльності.
Узагалі, участь Пхеньяна у російсько-українській війні була ідеєю Кім Чен Ина, а не Путіна. Північнокорейці не воювали з 1954 року. Армії КНДР потрібен реальний бойовий досвід. Тож навіть якщо з тисячі солдатів та офіцерів додому повернеться один чи два, це вже успіх для Пхеньяна.
Для Кім Чен Ина важливо, аби військовослужбовці набралися досвіду, аби там були не просто військовослужбовці, а люди рангу вище, які би подивилися, як відбувається конвенційна війна в реальних умовах, отримали знання, по суті, хрещення боєм, і потім повернулися додому для того, аби мати певну стратегію, як можна вести війну на території Корейського півострова. Тому вони активно готуються до війни і використовують Росію в якості ресурсної бази, в якості ну, фактично полігону, де, по-перше, люди набираються знань, люди набираються досвіду, і ще й зброю можна тестити, використовувати і розуміти, які там негаразди, як зброю можна модернізувати.
Північнокорейські піхотинці не мають значного впливу на перебіг бойових дій, кажуть у військовій розвідці України. На відміну від артилерії, особлива загроза від самохідної артустановки М1989 «Коксан» з дальністю стрільби до 60 кілометрів. Ними користуються не лише північнокорейські солдати, а й російські. Зараз уже понад половина артилерійських та мінометних снарядів, які використовує армія країни-агресорки, північно-корейського походження. Щоправда, запаси КНДР не безлімітні, тим паче, що вона збереже стратегічну кількість на випадок війни з Південною Кореєю.
And that makes sense as well, because that's about На складах.
Вони мають мільйони
Однак це недовготривала перевага для Північної Кореї, бо хоча вона й продовжує виробляти боєприпаси, її потужність дуже-дуже мала. Її економіка в жахливому стані. Знову ж таки, за найоптимістичнішими оцінками, вона може мати достатньо артилерійських снарядів, щоб допомогти Росії продовжити війну ще на рік, але вона не має нескінченних можливостей, щоб виробляти ці боєприпаси та іншу військову техніку.
Розвідка Південної Кореї звітує про підготовку нового великого пакету допомоги від КНДР до Росії. Це будуть і солдати, і ще більше САУ «Коксан», і реактивні системи залпового вогню, а ще передадуть дрони-самогубці. Це нова розробка Північної Кореї. Минулого місяця Кім Чен Ин особисто керував випробуванням безпілотників та замовив масове виробництво, побачивши їх роль у сучасній війні.
Це має дуже дорого коштувати для Путіна у вигляді участі росіян в ядерній програмі, розробку ядерної військової програми. Це питання міжконтинентальних балістичних ракет, це питання субмарин, тому що провалені дві програми у Північній Кореї – це створення власних літаків і вертольотів, і проблеми з субмаринами. Мрія Кім Чен Ина – це ядерна субмарина, яка може в режимі стелс доплити до Сан-Франциско і запустити ядерну ракету. І космічна програма. Тобто це ціна, яку Путін має заплатити.
А для початку КНДР з радістю погоджується на готівку, продукти та пальне з РФ, адже країна перебуває на межі голоду. Воюючи проти українців, Пхеньян може отримати доступ не лише до російської, а й до високотехнологічної західної зброї. Це важливо для Кім Чен Ина, адже з 50-х років КНДР перебуває під різноманітними міжнародними санкціями, а отже не володіє новітніми розробками. Натомість має амбіції щодо ядерної, супутникової та балістичної програм. Саме із цим може допомогти Москва, якщо й надалі потребуватиме північно-корейської допомоги. Армії Кремля, звичайно, знадобляться всі можливі боєприпаси та людські ресурси, які вона лише може знайти. Але це робить Москву дедалі залежнішою від КНДР.
Whether it's the North Koreans who are not just getting food and equipment, but also technology.
Північна Корея отримує не лише їжу та обладнання, а й технології. А ситуація з технологіями така, що віддати їх можна лише один раз, бо КНДР вироблятиме і продаватиме боєприпаси Росії, а тій доведеться розраховуватися.
The point about technology is that it's not something that is a recurring thing. North Koreans keep producing and selling ammunition to the Russians, but the technology is essentially a one-shot deal.
Тобто за цю незначну вигоду зараз, яка дозволяє йому продовжувати війну в Україні, він готовий укладати угоди, які залишать Росію у значно вразливішій позиції у довгочасній перспективі.
Iran has not just received payment for all the drones and missiles it's provided to Russia, but has also in many ways leveraged Russia so that it had to break its long-standing good relationship with Israel.
Партнерство Москви з Пхеньяном засноване не на довірі та спільних цінностях. Це більше шлюб за розрахунком, тому навряд чи означає міцне союзництво у майбутньому.
Marriages, they work.
Until they don't work.
У шлюбі обидві сторони мають бути щасливі, і будь-якої миті хтось може вирішити, що цей шлюб більше не працює.
You need two sides that should both be happy. And at any given day, one side decides it's not like them. At the moment, the convenience is an agreement that works for Moscow and Pyongyang.
На тепер це зручна домовленість, вигідна і Москві, і Пхеньяну.
Will that last in the future?
Але чи триватиме це в майбутньому? Чи не буде це зближення насторожувати Пекін, наприклад, який є головним економічним партнером КНДР?
Will it antagonize Beijing, for example, that's very uncomfortable about the extensive support that North Korea is giving to Russia too?
В історії вже бувало, коли дуже незначні деталі цілковито змінювали напрямок відносин.
Who knows? It takes very small moments of discipline to change the direction of travel.
Співпраця Росії та Північної Кореї носить такий, скажімо так, ад-хок, тактичний, тимчасовий характер, допоки країни мають можливості і ресурси задовольняти потреби одна одної, допоки країни є корисними одна для одної, тоді до того моменту і існуватиме оце їхнє партнерство. Поки що це не йдеться про альянс, і які б вони там не заключали домовленості і угоди, як от було підписано угоду про стратегічну співпрацю влітку, коли Путін їздив до Пхеньяна. Якщо КНДР зробити більш цікаву пропозицію, КНДР, я не маю в цьому сумнівів, буде нехтуватиме тими своїми зобов'язаннями, які вона взяла, підписуючи цей документ.
Утім, у найближчому майбутньому військовий контингент КНДР у Росії, ймовірно, збільшиться. Тим паче, що люди – найбільший ресурс, який Пхеньян може запропонувати Москві. У війську Північної Кореї понад мільйон осіб, життям яких Кім Чен Ин не надто дорожить. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.